У цей святковий зимовий час я щиро радію всім, хто зараз з нами. І моя розповідь сьогодні буде про найбільше диво на цьому світі, про народження Ісуса Христа, Сина Божого. Коли Діві Марії виповнилося чотирнадцять років, за звичаями тих часів вона повинна була залишити стіни храму Господнього, храму, де священником був Захарій. Саме він у свій час ще юну Діву Марію завів у храм Господній. І в цей день ми святкуємо введення Пречистої Діви до храму Господнього. І благословив її на служіння Господу. Тож, коли прийшла пора залишити Марії стіни храму, Захарій запросив священників, котрі по черзі своїй служили в цьому храмі, щоб вирішити подальшу долю Діви Марії. Всі священники прийшли до храму з палицями-жеребами та поставили їх перед престолом Господнім, аби побачити, кому ж Господь надасть право забрати Марію до себе. Тож сталося диво, і палиця Йосифа розцвіла молодими бруньками. Йосиф був старцем по віку, і щоб вберегти Марію від неприємностей, обручився з нею та став опікувати. Одного дня Діва Марія сиділа та читала Біблію. І тут я хочу зробити відступ для цікавого факту про одного перекладача, трактувальника Старого Завіту на ім'я Симеон. Про нього ми дізнаємося з Євангелія від Луки. Як повідомляють древні історики, це був один із сімдесяти двох вчених, які були запрошені єгипетським царем Птолемеєм в третьому столітті до Різдва Христового і прибули до Олександрії для перекладу священного писання. Цар Птолемей побажав перекласти священні книги юдеїв, тобто Старий Завіт, з єврейської мови на грецьку. Цим перекладом він хотів поповнити свою багату бібліотеку в Олександрії і, можливо, також хотів зробити послугу юдеям багаточисельної місцевої діаспори, з яких багато хто від довготривалого перебування в Олександрії став забувати рідну мову. Отож, перекладаючи чергову главу Біблії, Симеон натрапив на визначення «І народить діва Сина Божого». Подумавши, що це якась помилка в Старому Завіті, він закреслив слово «діва».
Коли ж Симеон відпочивав, у сні йому явився Дух Святий зі словами: «По невірі твоїй, смерть твоя не прийде до тебе доти, доки ти не побачиш Сина Божого, народженого від непорочної Діви». І коли зранку Симеон вирішив продовжити роботу, він побачив, що закреслення зникло, і знову пише: «Народить діва Сина Божого». Тож уважно і з відкритим серцем читала Марія Старий Завіт. І коли натрапила на рядки «Народить діва Сина Божого», заплакала зі словами: «Хотіла б я глянути на ту, кому дарована Господом моїм така благодатна честь». І з'явився в цей час до неї архангел Гавриїл. Саме той ангел, котрий звістив священника Захарія про народження сина, названого Іваном, в майбутньому Іван Хреститель. Тож з'явився Марії ангел і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жонами». Вона, побачивши його, збентежилася і подумала, що ж це за привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать в Бога. Ти народиш сина і дасиш йому ймення Ісус». І сказала Марія ангелові: «Ось раба Господня, нехай буде за словами твоїми». Будучи вагітною, Марія пішла до верхньої країни, до міста Юдиного, де жили Захарій і Єлизавета. Увійшовши в дім, Марія привітала Єлизавету, і Єлизавета, почувши привітання Марії, наповнилася Духом Святим і вигукнула голосно, кажучи: «І звідкіля мені це, що прийшла до мене матір мого Господа?» І Єлизавета благословила Бога. Діва Марія довго розмовляла з Єлизаветою, хоч вона була юною, а Єлизавета похилого віку, вони любили бути разом. Єлизавета також чекала на народження сина, як ми знаємо, майбутнього Івана Хрестителя.
Повернувшись від Єлизавети, Марія вже була досить помітною по вагітності своїй, тож Йосиф, знаючи, що насправді він не був їй чоловіком, вирішив відпустити Марію. Та йому в сні явився Дух Святий зі словами «Це діва непорочна, що народить Сина Господа нашого». Невдовзі Діва Марія з Йосифом вирушили до міста Вифлеєм, тому що цар, званий кесарем Августом, наказав зробити перепис всіх людей на землі. Це робили для того, щоби всі платили податки, подушне. Йосиф і Марія пішли до Вифлеєму, тому що колись це місто належало царю Давиду, вони ж були його нащадками. Прийшовши до Вифлеєму, вони хотіли знайти собі місце і на заїжджому дворі, і ходили від хати до хати, як співається в колядочці, але і там ніхто їх не запросив переночувати. І тоді Йосиф з Марією зупинилися в печері, де пастухи ховалися разом з вівцями вночі під час негоди. Саме в цій печері і народився обіцяний Богом син. Діва Марія сповела його, але не мала вона колиски, тому дивне дитя лежало в яслах. Однак невдовзі це стало відомо пастухам, котрі стерегли свою худобу на полі. Перед ними постав ангел Господній і повідомив їм, що дитя, сповите пелюшками в яслах, Спаситель світу. Ангел об'явив їм себе в такому сяйві, що все поле освітилося яскравим світлом. Світло все збільшувалося і збільшувалося, і раптом разом з ангелом з'явилося багаточисленне воїнство небесне, прославляючи Бога і вигукуючи «Слава вишнім Богу! І на землі мир, а в людях добра воля». Як чудово звучав спів ангелів про ласку Божу до людей, аж ось спів затих. Ангели повернулися на небо, і навколо знову все огорнула пітьма.
Пастухи сказали один одному: «Підемо до Вифлеєму, там народився Спаситель, дитя, за яке нам звістив Господь». Вони поквапливо пішли і справді знайшли там Марію, Йосифа і дитя в сповиточку в яслах. Пастухи за вмиранням серця підійшли до дитини, знаючи, що це Син Божий. А потім розповіли всім про те, що повідомив їм ангел. В цей час із східних країн до Єрусалиму подорожували троє мудреців. Народ тих земель, звідки були подорожуючі, славився своєю прихильністю до всіх небесних сил. Вони твердо вірили у зв'язок між тим, що відбувалося на небі, та подіями в цей час на землі. І ось у часі тої подорожі мудреці побачили на небі дивовижну зорю. Такої вони ще досі не бачили. Це трапилося саме тієї ночі, коли народився в яслах Ісус. Але вони нічого не знали про божественного хлопчика. І Бог відкрив їм очі, що в країні юдейській народився цар, і саме в тому місці, над яким і сяяла зоря. Тоді мудреці вирушили в неблизьку дорогу. Вони були дуже багатими, тому їхали на верблюдах, вони везли для новонародженого дитятки дорогоцінні подарунки. Мудреці їхали дуже довго і нарешті приїхали до Єрусалиму. Не відаючи, де знаходиться дитя, вони запитували всіх зустрічних перехожих, де народжений цар юдейський. Бо ми бачили на сході зорю його і прийшли вклонитися йому. На той час в Єрусалимі жив старий цар. Це був гордий, жорстокий, дратівливий і нечестивий чоловік на ім'я Ірод. Дізнавшись про народження нового царя, Ірод стривожився. Злякалися і всі його наближені. Вони замислили умертвити дитя. Однак вони не знали, де його шукати, тому Ірод послав за священниками і вченими, котрих називали книжниками, адже ці люди багато разів читали Біблію і добре знали Святе Письмо. Ірод спитав їх, де повинен народитися цар, Син Божий, котрого Бог обіцяв послати в цей світ? Священники і книжники відповіли, в Біблії сказано пророками, що він народиться у Вифлеємі.
І покликав Ірод трьох мудреців, які йшли на зустріч дитяті Божому, з такими словами: «Сходіть до Вифлеєму і розпитайте, де знаходиться дитя. А коли знайдете його, повідомте мені, щоб і я міг піти і поклонитися йому». Мудреці гадали, що Ірод прихильно ставився до новонародженого царя, і тому вирішили, що вони все розкажуть йому, коли дізнаються. Вони не знали, що Ірод підступно сказав неправду і задумав в душі своїй вбивство. Мудреці вирушили до Вифлеєму, гадаючи, що їм нелегко буде знайти дитятко. Однак, глянувши на небо, вони побачили ту саму зорю. Зоря рухалася попереду них, вказуючи їм шлях. І нарешті вони прийшли і зупинилися над місцем, де знаходився маленький Ісусик. Побачивши, що зоря зупинилася, мудреці зраділи невимовною радістю. Та радість їхня була ще сильнішою, коли вони побачили дитя на руках у матері Марії. Впавши на коліна, вони поклонились йому та виклали ті дари, що принесли для Ісусика – смирну, ладан і золото, як для пророка, священника і царя. Серця їхні палали любов'ю до Ісуса. Мудреці мали ж намір повернутися до Єрусалиму і розповісти Іродові, що вони знайшли дитя. Вони залишилися у Вифлеємі. І ось до кожного з них у сні з'явився Дух Святий, сказавши: «Не повертайтеся до Єрусалиму, щоб навідати Ірода. Не розповідайте про Ісуса». Сприйнявши таке у вісні, волхви зовсім іншим шляхом поверталися на батьківщину. Вони залишали Вифлеєм з вічною радістю у своїх серцях, тому що вони бачили Спасителя світу. Радіймо і ми цій новині та прославляймо Ісуса Христа. Христос народився!